Я не шукав пророцтв, і тим більше та не чекав ніяких знаків. Весна тоді була звичайна, свіжа, трохи волога, з запахом диму і молодої кропиви. Але щось у повітрі було не так, не тривожне, це просто затамоване, ніби земля готувалася не до цвітіння, а до чогось важливішого. Так я потрапив у село, де познайомився з нею, бабусею Севериною. Її хата стояла осторонь, на пагорбі, від якої відкривалися ліси, а далі та безкраї луги, де, як вона казала, трава пам'ятає голоси предків. Вона зустріла мене без слів, просто сиділа на лаві біля хати, а в руках тримала пучок полину. В її погляді не було питання «хто ти?», було інше «чи готовий ти вже чути?». Я привітався, попросив води, а вона ще мовчала, тільки подивилася, де і тихо сказала: «Чуєш, як дихає весна цього року?» Я знітився. Вітер був, але він не ворушив дерева. Пташки співали, але якось уривчасто. І я відповів, ніби щось чекає. Вона кивнула і сказала: «Цього року весна не цвіте, вона слухає, бо на зелені свята станеться не те, що святкують, а те, чого боялись». Я подумав, що то алегорія, щось з народної поезії, але в голосі її не було гри, лише впевненість, спокійна, стара, як камінь. Перш ніж я пішов, вона простягнула мені невеликий згорток, загорнутий у рушник із зеленим візерунком. Там був тонкий зошит, пожовклі сторінки і запах диких трав, ладану і дощу. Вона сказала: «Не поспішай, читай тоді, коли земля стане тихою, не раніше». Я не втримався, відкрив зошит уже за поворотом, коли зник її димок з печі. Перше, що побачив, коли настає весна і ніщо не квітне, значить цвістиме тиша, і в тій тиші почнеться знак. Я закрив зошит, а в голові гул, не від страху, від того, що слова ніби щось пробудили в мені, що я давно носив, але не міг сформулювати. Після тієї зустрічі я вже не був тим, хто просто мандрує. Я став тим, хто пам'ятає, бо Северина не давала пророцтв. Вона нагадувала, і я згадав, зелені свята – це не лише про зілля і хороводи, це про дух, про те, що дихає навколо, коли ми вже не дихаємо страхом. Минуло кілька днів після тієї зустрічі, але спокій, із яким я повернувся з гір, був оманливий. Десь у мене вже жила тривога, не панічна, а глибока, як вода під льодом, і я знову відкрив зошит бабусі Северини, цього разу повністю, бо відчув, що щось у повітрі змінюється, як навесні, коли ще не впали дощі, але небо вже готується плакати. На перших сторінках були речення, наче уривки з чужих снів, короткі, обпалені часом. Коли трава росте мовчки, а птахи співають лише в одну точку неба, це не весна, це переддень.
Перш ніж почнеться велика тиша, буде тріщина в голосі народу, але вона не від слабкості, а від очищення. І ще, буде війна не та, що починається, а та, що вже була, просто ми її не помічали, а вона чекала свого знаку. Я тоді ще не знав, що мається на увазі, але кожне речення в мені осідало, як попіл, що довго не хоче здуватися. Далі там сторінка написана похапцем, зі змащеними чорнилами. Можливо, рука тремтіла, можливо, писалося вночі. Але там була фраза, яка змусила мене зупинитись. На зелені свята цього року не шукай церкви, шукай стежку. Вона приведе не до храму, а до відповіді. Мені стало лячно, бо це вже звучало як конкретне передбачення, не образ, не метафора. І ще одна написана по діагоналі. Прийде тінь, що не буде ворогом, але в її присутності розсиплеться брехня. І саме це буде початок. Я закрив зошит, але не міг перестати думати. І згадав, як бабуся тоді на прощання сказала: «Люди чекають на бій, а не розуміють, що найстрашніше – тиша, яка народиться всередині. Саме вона скаже, коли все зміниться». Усе це зливалося в єдину думку. Війна, про яку вона писала, не лише про зброю. Це війна в серці, у дусі, у надії. І трійця, зелені свята, мала стати тим моментом, коли страх зламається не від удару, а від втоми. На останній сторінці цього розділу було написано: коли душа перестає боятись трави, що росте у тиші, тоді починається перемога. Не гучна, а справжня. Я знав, це ще не кінець зошита, але вже точно початок розуміння, бо Северина не залишила мені карту. Вона залишила відчуття напрямку. Що ближче було до трійці, то важче ставало дихати. Не від спеки, не від пилу, від чогось, що зависло в повітрі. Люди ніби жили, як завжди, прибирали подвір'я, рвали м'яту й чебрець, в'язали березове віття. Але щось було не так, наче ніхто не вірив у сам обряд. Усі повторювали кроки, як заведено, але очі не світилися, очі слухали. Я знову розгорнув зошит Северини, і перше, що побачив, рядок, обведений темно-зеленим олівцем. Перед зеленою ніччю буде не страх, буде зупинка, не часу, дихання. І це справді почалося. Не як буря, не як вибух, а як затишшя, яке триває надто довго, щоб здаватися нормальним. На іншій сторінці були образи, малюнки, прості, наче з дитячих снів. Береза, що скидає листя навесні. Стіл, накритий рушником, але без страв, і фігурка жінки з косою, яка тримає у руках гілочку, а не хрест. Коли хата прикрашена, але душа – ні, тоді тиша стане гучнішою за дзвони. Написано під малюнком.
Я згадав, як у дитинстві бабуся казала, що в ніч перед трійцею треба покласти гілки під подушку, щоб прийшов віщий сон. І цього року сни приходили до всіх, але не про весілля чи дітей, а про тінь, що стоїть біля порогу і мовчить. В одному з фрагментів запису Северина написала: «У ніч перед трійцею небо стане важким, не від хмар, а від присутності. Всі чутимуть, але не знатимуть, що саме. І ще, буде момент, коли навіть собаки не гавкнуть, не тому, що злякаються, а тому, що визнають. Мене це вразило, бо саме в цій тиші найбільша правда, коли не треба ніяких доказів, лише погляд, лише мовчання. І тоді стає зрозуміло – почалось. У селі, де живе бабуся, перед трійцею завжди прикрашали церкву живими гілками. Але цього року ніхто не поспішав. Стояли, дивились у небо і мовчали. Люди вміють відчувати, коли щось насувається, навіть якщо не кажуть цього вголос. На полях зошита бабуся залишила коротку приписку. Сильні злякаються, бо не знатимуть, як воювати з тим, що мовчить. А слабкі знайдуть силу, бо знатимуть, як дихати поруч із тишею. І я зрозумів, тиша перед святом не порожнеча, це відповідь. І тільки той, хто перестане шукати знак, зможе його побачити. У розділі зошита, який бабуся назвала просто «Три», не було жодної дати, лише три сторінки, три образи, три історії без початку і кінця, але кожна з них ніби тримала в собі якусь силу, яку не назвеш словами. У кожному з цих образів не було бою, лише тиша, і саме вона змінювала все. Перший образ. Жінка стоїть босоніж на порозі старої хати, в руках пучок м'яти й лепехи. Вона не прикрашає хату, не робить обряд, просто стоїть і дивиться у бік лісу. Її очі не плачуть, але в них усе, що втрачено, і все, що ще має народитись. Біля неї маленька миска з водою. Вона мовчки поливає траву і каже лише одне, щоб більше не горіло. Підпис у зошиті. Коли жінка мовчки благословляє землю, то вже не молитва, то сила. Другий образ. Хлопець у військовому одязі знімає березову гілку зі шолома, кладе її біля підніжжя дерева, де хтось залишив стару ікону. Він не хреститься, просто знімає рукавиці і торкається кори. Потім мовчки іде. На його спині слід від грязюки, а на грудях зелений листок, прилиплий до тканини. Запис у зошиті. Той, хто повертає гілку дереву, повертає пам'ять собі. І в цій пам'яті немає місця для злості, лише для миру. Третій образ. Маленька дівчинка в білому віночку сидить посеред лугу. У руках гілочка полину. Вона щось шепоче в землю. Поруч лежить її кіт, а перед нею перевернута пляшечка з написом «Ліки для мами». Вітер грається її косами. Вона не помічає, бо говорить далі.
Підпис у зошиті: дитина, що сіє слова в землю, це молитва, яку ніхто не вчив, але саме вона буде почута. Я перечитував ці три образи знову і знову. Вони були звичайні, без героїзму, без чудес, але саме в цій простоті вся сила. Бо, як писала Северина, перемога не прийде з окопу, вона прийде з лугу, зі стежки, з подиху трави, яку не зламали ноги страху. На останній сторінці цього розділу було лише одне речення, маленьке, в куточку. Коли ти побачиш когось із цих трьох, не питай, хто це, просто стань поруч, і тоді земля зрозуміє, що пора. Я довго не наважувався перегорнути наступну сторінку, наче щось у мені вже знало, те, що там змінить не просто розум, змінить тишу в серці, бо саме в тиші найбільше звучать справжні речі. У верхньому кутку сторінки жирна лінія, і під нею червоним олівцем одне речення: поки небо не стане червоним, не буде кінця. Я сидів, вдивлявся в ці слова, і в голові звучали вони, наче молитва, яку ніхто не написав, але всі пам'ятають. І відразу згадав бабусині очі, ті, в яких завжди ховалося щось більше, ніж просто знання. Там була пам'ять про щось, що ще не відбулося, але вже сталося. Далі йшли фрагменти, короткі та проривчасті, наче сказані між подихами. Коли на зелені свята ніч мовчить глибше, ніж храм, чекай не слова, а зміну. Червоне небо не несе вогню, воно не палить, воно освітлює те, що боялись побачити. І ще один голос замовкне, і замість нього заговорять всі, не в унісон, а кожен по-своєму, і це буде пісня, яку не можна зупинити. Я сидів у повній тиші і раптом зрозумів, йдеться не про страх і не про смерть, йдеться про той момент, коли зло втрачає свою тінь, коли більше не треба кричати, бо істина вже настала. На звороті сторінки був малюнок, нічне небо над полем, і кілька ліній червоних, але теплих, незлісних. Підпис – це не загроза, це знак. Коли він з'явиться, не ховайся, вийди і подивись. Далі Северина написала слова, які змусили мене вдихнути глибше. Не буде вибуху, не буде фанфар, буде ніч, коли не здригнеться жодна мама, і тоді все стане інакше. Вона не описувала події, вона описувала стан, внутрішній поворот, миттєвий, але глибокий, такий, що неможливо пояснити, лише пережити. Наприкінці сторінки був останній рядок. Коли після трійці не захочеться говорити, не примушуй себе, бо тиша і є завершення, не фінал, а повернення. Я закрив зошит, і в той момент зрозумів, це пророцтво не про кінець чогось, це про початок. Але початок тиші, не тієї, що мовчить, а тієї, що говорить тільки з тими, хто здатен чути.
Після слів про червоне небо я очікував чогось гучного. Я уявляв зміни як грім, як вибух, як заклик. Але Северина вчила інакше. І коли я відкрив наступну сторінку, вона зустріла мене не прогнозами, а мовчанням. Там було лише кілька речень, але жодне з них не просило вірити, лише прислухатись. Коли найсильніші не знатимуть, що робити, переможуть ті, хто навчились мовчати. Темрява боїться не меча, вона боїться того, хто не тікає, навіть мовчки. Тиша й найгучніший удар, але вона б'є не тіло, вона розбиває страх. У зошиті був ще один малюнок. Простий, хатина, що стоїть серед зеленого поля, біля неї діти. Всі мовчать, і лише один тримає в руках гілочку. Можливо, м'ята, можливо, полин, а над хатою ні слова, лише тиша. Це і є перемога, було написано внизу. Я вийшов тоді на двір і зрозумів. Саме в ніч перед зеленими святами настає той момент, коли не треба говорити, коли кожне зайве слово ніби гріх проти спокою, бо тиша не просто знак, вона підсумок. Сусіди перестали запитувати, чи буде завтра щось. Вони почали просто бути, варити трав'яний чай, садити квіти, виводити дітей на двір і мовчати, не з порожнечі, а з наповнення. І я знову прочитав бабусині слова. Тиша – це не мовчання, це відповідь, просто не всім ще час її почути. У кінці цієї частини був ще один рядок, написаний вже слабким, ледь помітним почерком. Коли народ перестає боятися тиші, тоді темрява зникає сама, без бою, без ритуалу, без дати. І я зрозумів, це і є та сила, про яку говорила Северина, та, що не потребує святкування, бо вона вже тут, у повітрі, в росі, у серці, яке більше не здригається від кожного шелесту. Я повернувся до неї ще раз, за кілька днів до зелених свят. Повітря було вже густе, наче настояне на травах, але в ньому не було аромату. Було щось інше, витримане, тягуче очікування. Я не планував зустріч, просто відчув, що мушу. Ніби якась невидима стежка витягла мене з дому і повела до її хати. Вона сиділа на лаві, як і першого разу. В руках гілка лепехи. Дивилася вдалину, мовби на щось, що ще не з'явилось. І коли я підійшов, не спитала, чого я прийшов. Лише кивнула й промовила: «Ти вчасно, зелені вже готові». Я присів поруч. Ми мовчали. Лише вітер перестав дихати, як тільки я сів. І ця тиша була не ніяковою, вона була потрібною.
«Буде ніч», – сказала вона, – «не страшна, не гучна, а така, в якій усе стане на місце. Земля нарешті зітхне». Я спитав: «І що мені з цим робити?» Вона подивилася на мене довго, тихо, і відповіла: «Нічого, просто не забудь її. І коли настане, не шукай ні знаку, ні слова, прислухайся, як мовчить трава, бо саме в тій тиші народиться зміна». Потім дістала з кишені клаптик старого полотна. У ньому кілька сухих листочків м'яти і маленький аркуш паперу, на якому було написано лише одне: «Коли дух зійде, він не скаже, що це він, але ти знатимеш». Вона простягнула його мені. «Це не тобі, це й через тебе». Я зрозумів. Вона не чекала, щоб її слухали. Вона чекала, щоб її почули. Не вухами, серцем, як чують шум трав у ніч на трійцю, коли здається, що сама земля шепоче щось давнє, забуте, але рідне. Коли я прощався, вона сказала ще одне речення: «Не жди свята, жди стану». Коли тіло нарешті згадає, як це не стискатись від кожного шурхоту. Я йшов від неї, а позаду лишався дим з її печі, запах м'яти і відчуття, що це була остання розмова. Не тому, що вона піде, а тому, що сказала вже все, і тепер моя черга слухати. Ніч перед трійцею завжди мала в собі щось магічне, щось перше, зелене гілля в хатах, запашні трави під іконами, шелест липи за вікном. Усе це завжди нагадувало про зв'язок із землею, з родом і з тим, що було до нас. Але цього року щось змінилося. Це була не просто підготовка до свята. Вітер не гойдав траву, він ніби слухав. Повітря густе, насичене очікуванням. Люди не говорили голосно. Навіть старі пісні, які щороку співали перед зеленими святами, цього разу звучали тихіше, наче хтось попередив: «Послухайте, як мовчить земля». І я згадав слова бабусі Северини, які вона залишила в тому самому зошиті. У ніч перед трійцею зупиниться не час, зупиниться страх, і саме це стане знаком. Тоді я не розумів, аж поки сам не побачив. Небо, як завжди перед трійцею, було високе, але не темне. Воно світилося теплим, мідним, майже вогнистим кольором, не загравою, не грозою, а як тихе світло, що спускається з гори, ніби доторк руки до втомленого плеча. І в ту ніч усе зупинилось. Без пострілів, без наказів, без пояснень. Просто тиша. Та, про яку говорила Северина, не та, що гнітить, а та, що полегшує. У зошиті вона писала: «Трійця цього року не про росу на травах, вона про сльози, які більше не треба ховати».
Не святкуйте, вслухайтесь, бо це ніч, яка більше не боїться себе. Я бачив, як сусіди стояли мовчки на подвір'ях, без свічок, без камер, просто стояли, як сторожа перед святиною, яку ще не відкрили, і кожен з них щось відчував, кожен щось зрозумів, бо в цю ніч щось зрушилось, непомітно, без помпезності, але остаточно. І саме тому бабуся писала: це не трійця, як була, це трійця, яка стане. І я знав, ця ніч не потребує розповідей. Вона сама розповість усе, хто дослухається. Після тієї ночі щось змінилося не ззовні, а всередині, не в новинах, не в документах, а в серці. І саме тоді я згадав головне, що казала бабуся Северина. Це пророцтво не для віруючих, воно для тих, хто вміє слухати. Бо тиша як не порожнеча, вона ж відповідь. Я знову розгорнув її зошит. Тепер сторінки здавались ще тоншими, наче вони витримували лише одну дію – читання серцем, не очима. Серед записів був розділ, названий «Після зеленого свята». У ньому не було чітких вказівок, лише думки, мовби зібрані з повітря. Не шукай знамен після трійці. Вони вже були – в очах, у снах, у доторках. Мир не приходить через трубу. Він спускається, як дух, коли його перестають кликати, але починають відчувати. Перемога – це не день, це дихання, в якому вже немає тривоги. Я сидів у кімнаті, а вікно було прочинене, і я почув спів пташки. Один, прості звуки, але вперше задовго я не боявся, що його переб'є сирена. Я не чекав вибуху, я просто слухав, і тоді зрозумів, це і є той стан, про який говорила вона. У нотатнику була ще одна фраза, написана окремо. Якщо після свята ви не хочете говорити, не змушуйте себе. Мовчання і є молитва. Я подумав, а може ми й справді помилялися, чекаючи гучної перемоги. Може, все набагато простіше. Може, мир там – це не коли всі радіють, а коли більше ніхто не боїться. І саме про це було останнє речення бабусі, обведене зеленим кольором, як оберіг. Коли після трійці тиша не лякає, дім, значить, ви вже вдома. І я зрозумів, ця тиша та не пауза, це вже інша пісня. Та, яку ми давно забули, але тепер їм пам'ятаємо. Я довго не наважувався говорити про це, бо не знав, чи можна переказати тишу, чи можна пояснити комусь відчуття, яке приходить не через розум, а через серце, тихо, наче вранішній туман над полем після дощу. Але бабуся Северина залишила в зошиті останній аркуш. Він був майже порожній, лише один рядок посередині. Якщо ці слова знайдуть тебе, значить ти готовий їх почути.
Не якщо ти віриш, не якщо ти розумієш, а саме готовий, бо іноді не треба розуміти, і навіть не треба вірити, треба бути, просто бути, у тиші, у зелені, у спокої, що приходить після довгого страху. І якщо в ніч перед трійцею ти не шукаєш знаків, а просто стоїш під вікном і слухаєш, як пахне липа, значить, ти вже чув більше, ніж багато хто сказав. Я не називаю це пророцтвом, я не кажу, що знаю правду, але я знаю одне – після тієї ночі щось змінилось. Не в світі, у мені, і, можливо, в тобі теж. Бо коли народ перестає боятися власної тиші, він вже переміг. Северина ніколи не шукала послідовників. Вона не вимагала молитись на її слова, вона лише залишила те, що знала. Мир прийде не в урочистості, а в простому «Мамо, я вдома» і в першому спокійному сні дитини. Якщо ці слова торкнулися вашої душі, поставте вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео далі, бо, можливо, саме зараз хтось чекає цих слів.